Якби ми зняли кіно, то отримали б гран-прі фестивалю за найнудніший фільм. Глядачі полюбляють інтригу. Та з Аяксом фінал завжди передбачуваний. Байдуже, де розгортаються події. Ви керуєте системою безпеки на відстані та постійно контролюєте сюжет. Не цікаво! Бездротове добро переможе безсовісне зло на будь-якому майданчику. Пішов геть! Наступний! Певно, для класичного героя-бойовика Аякс надто розумний. Не зреагує на домашнього улюбленця, підлаштує потужність радіосигналу, щоб зекономити батарею, та постійно розвивається, оновлюючи софт. Хоч із ломом, хоч зі сканером у людини немає шансів проти машини. Датчики виявлять вторгнення і засвідчать його фотографіями. Жодної інтриги. Складно собі уявити фільми про пограбування у світі, де завжди бере гору професійна система безпеки. Це удар по Голлівуду. Вибачте, якщо зникнуть цілі жанри кіно. Драми? Вони ще трапляються. Але за їхніми мотивами вже не знімеш серіал. Тепер вам дозволено помилятися, і жодна помилка не стане фатальною. Аякс миттєво увімкне сирену в пожежних датчиках та знеструмить причину загоряння. Зараз увага! Кульмінація. Ваш дім може затопити. Однак система перекриє воду. Знаємо, що скажуть критики. Погано розкриті характери, нема діалогів і видовищних катастроф. Зате люди, тварини та цінності не постраждали. Ми спокійно лишаємо найважливіше там, де головну роль виконує Аякс. Тому що з усіх мистецтв для нього найважливішим є мистецтво захищати.